Дев'ятикласниця Божена Лисак нині презентувала свою дебютну виставку картин. Дівчина розповіла, створювала роботи упродовж 2 років.
Мені до душі абстракціонізм, кубізм і схожі стилі. Я не люблю живопис, скоріше всього, це фентезі щось буде. Може, тварини, як, наприклад, картина «Осьминог», «Сова».
Одразу після народження у Божени виявили рідкісне захворювання – синдром каудальної регресії. У неї немає частини хребта, тож дівчині доводиться пересуватись на інвалідному візку. Проте переконує, цей діагноз не заважає їй жити звичним життям.
Саме художником я не планую бути, хочу бути графічним дизайнером, але мені ці навики дуже будуть потрібні, але картини так для себе будуть. Я рахую, кожна картина має нести в собі філософський смисл, так як ми можемо вийти і звичайну картину побачити на вулиці, а те, що зображено на холсті, ми ніколи не побачимо цього в житті.
Мама дівчинки Регіна каже, донька ще з дитинства проявляла любов до малювання, тож 4 роки тому вирішили віддати її до художньої школи. Зізнається, нині неабияк пишається успіхами Божени.
Художній талант ми помітили десь у віці 5-6 років. Вона почала малювати, і я замітила, що вона дуже гарно підбирає кольори, вона відчуває кольори. Дуже мені подобались її роботи. І ми прийшли в художню школу, нас взяли, вона здала іспити. Ізок, я хочу сказати батькам, що якщо, не дай Боже, таке сталося, а зараз і війна в країні, це не є приговор, життя продовжується. І трошки не таке, як у інших, але треба жити, треба бути підтримкою. Саме головне, треба бути підтримкою. І я вдячна школі, вдячна однокласникам, вони завжди їй допомагають.
З першою персональною виставкою Божену прийшли привітати її друзі, рідні та викладачі.
Не бачив я деяких робіт взагалі, це була її якісь таємниця і її творчість така. І чесно був здивований, мені все сподобалося, і я бажаю Божені тільки успіхів.
Прийшла до нас наш класний керівник і сказала, що, можливо, наша Божена планує відкривати виставку. Ми були доволі здивовані, адже ми, в принципі, нічого не знали про це. І вирішили, що ми обов'язково маємо підтримати її і в її починаннях. Ми знаємо, що вона художник, що вона малює, але ще ніколи не бачили її робіт. І приїхали на виставку і дуже здивовані роботами, адже вони дивують.
Розгорнули виставку в Хмельницькій міській раді, приурочили відкриття до Міжнародного дня захисту дітей.
В цей такий важкий для України час, час випробувань, наші діти не завжди захищені. Ми знаємо Ірпінь, ми знаємо Бучу, Херсон. Ми хотіли донести до наших містян те, що в нас у місті дуже багато талановитих дітей.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.